Благодійний молодіжно-спортивний мистецький захід, приурочений тридцять третій річниці незалежності України, відбувся двадцять п'ятого серпня у Великій Березовиці. У межах заходу провели турнір з міні-футболу та легкої атлетики в пам'ять про загиблого кіборга Івана Вітишина та усіх полеглих героїв громади.
Ми велику увагу приділяємо спорту, особливо дитячому. У нас в громаді створена дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп», де є секції футболу, волейболу, лижні гонки, біатлон, бокс. Наші воїни воюють за те, щоб діти могли навчатися, займатися спортом, займатися мистецтвом і розвиватися, і розбудовувати нашу державу.
Перше місце у турнірі з міні-футболу між собою розділили команди «Чемпіон» з Тернополя та «Олімп» із села Острів Великоберезовицької громади. Футболісти кажуть, до турніру готувались наполегливо.
Було трошки тяжко, але я взагалі не хвилювався, я тільки вірив в свою команду.
Переможцями змагань з легкої атлетики стали юнаки та дівчата у різних вікових категоріях. Серед них Софія Шафран, яка посіла другу сходинку. Каже, доклала максимально зусиль, тож і розраховувала на призове місце.
Хвилювання взагалі не було, все пройшло супер. Я прийшла з гарним настроєм, з гарним настроєм виграти.
Долучилася до організації заходу й компанія «Агропродсервіс», а переможцям та учасникам заходу вручили солодкі подарунки та грамоти від благодійного фонду «Покрова».
Ми приготували для них куліш на вогні, така козацька древня страва. Ми приготували їм сердельки смажені, кукурузу, яблука. І діти після того всього спорту, після тих всіх перебувань на свіжому повітрі, вони дуже раді, дуже активно кажуть, дайте нам цей комплексний обід. <laughs> Дуже, дуже захоплено відгукуються і дуже задоволені, що є таке частування.
На завершення відбувся концерт, де свої пісні й танцювальні композиції виконали артисти з різних громад Тернопільщини.
Емоції класні, прикольні. Хвилювань не було, бо були впевнені в своїх силах, готувались плюс-мінус місяць.
Мої враження дуже класні, мені дуже сподобалось, і ми дякуємо нашому керівнику Тетяні Гонтарук, що так нас підготувала до цього виступу і концерту.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.